Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які зафіксували міські камери відеонагляду. 14 лютого о 16:35 трапилась аварія на Гніванському шосе. Водій автомобіля МАЗ не дотримався безпечного інтервалу руху і допустив зіткнення із автомобілем «AUDI». Вантажівка і легковик зазнали пошкоджень. До місця подій було викликано патрульну поліцію. Врешті-решт кермувальники вирішили дану пригоду шляхом складання європротоколу. Також 14 лютого о 18:54 у центрі Вінниці зіткнулися дві іномарки. На перехресті вулиць Соборної та архітектора Артинова водій автомобіля «Фольксваген» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого зіткнувся із автомобілем «Тойота». Згодом стало відомо, що патрульні поліцейські склали на водія «Фольксвагена» протокол за вчинення ДТП. Трохи згодом о 19:57 на цьому ж перехресті трапилась ще одна автопригода. Водій автомобіля «Дачія», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Міцубісі». На щастя, обійшлося без постраждалих. У результаті винуватець аварії, тобто кермувальник «Дачії», отримав протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також 15 лютого о 9:55 камери ситуаційного центру зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на круговому перехресті вулиць Пирогова та Сабарівського шосе. Там водій автомобіля «Рено» не надав перевагу у русі автомобілю «Нісан». Учасники ДТП вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин, не викликаючи патрульну поліцію. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.